Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Невизначена втрата. Саме так у психології позначається стан людини, близький або родич якої або якого є зниклим безвісти. За цими холодними та формальними словами насправді ховається безодня невизначеності, розпачу, страху, але також і надії, невитраченої любові та сподівань на диво. Це надзвичайно виснажує, адже постійно проживається у формі гойдалок між світлими днями віри та темними ночами безвиході. Не існує жодної інстанції, людини, розумної книжки, яка скаже, що треба робити, як треба чекати та вірити, коли наших зусиль достатньо, якою мірою продовжувати своє життя. Це надзвичайно складно, адже це виключно індивідуальне рішення. Як правильно, не скаже ніхто, в тому числі й ваше власне почуття провини, яке є найгіршим учасником вашого очікування. Пам'ятайте, ваш досвід є унікальним та тотально незрозумілим іншим. В моменти, коли неадекватні коментарі, нетактовні питання, поради, про які ви не просили, вриваються у ваше життя, нагадайте собі. Інша людина не має жодного права на подібні дії, не володіє жодною компетенцією для цього та не має ніякого відношення до вас та вашого життя. Це ваш шлях, а отже, як чекати та жити, вирішуєте виключно ви самі. За можливості долучайтеся до груп підтримки для тих, хто має подібний досвід зараз або мав його раніше. Відчуття, що ви не один або не одна, а ваша персональна безвихідь є подібною до відчуттів інших, може стати опорою та підтримкою на вашій дорозі. Для того, аби вірити та чекати, треба мати сили. А енергію, фізичну або психічну, ми отримуємо з відпочинку, піклування про себе, приємних емоційних подій та проживання нашого життя. Жити своє життя, дозволяти собі спонтанність та реагувати на навколишні події, бути відкритим або відкритою до усіх емоцій. У жодному разі не є неповагою до людини, доля якої невідома і на яку ви чекаєте.
Ви пам'ятаєте та живете, не забуваєте, вірите та продовжуєте свою персональну історію. Одночасно, не протиставляючи життя та завмирання. Важливим буде спроба відновити або віднайти діяльність, заняття або хобі, які допомагають відволіктися, розслабитися, отримати приємні відчуття. Це, безумовно, може бути і волонтерська діяльність. Ви не маєте змоги бути поряд та допомогти людині, на яку чекаєте, і вірите, що вона повернеться, але ви можете віддати своє світло та любов тим, хто потребує цього саме зараз. Пам'ятайте, усі ваші емоції є нормальними. Неважливо, чи зрозумілі вони іншим, як вони виглядають зі сторони та чи є вони очікуваними для вас самих. Дозвольте їм бути. Надзвичайно складний життєвий досвід провокує і надзвичайно складні та незнайомі переживання. Коли відчуваєте, що не можете впоратися самотужки, обов'язково звертайтеся за професійною підтримкою та допомогою, а також у групи підтримки для людей, родичі яких є безвісті зниклими. Продовжувати пошуки та вірити – це важливо та необхідно. Зрозуміло та не викликає жодних сумнівів, що це є важливою частиною життя, але не єдиною. На жаль, ніхто не скаже, скільки часу та зусиль знадобиться, аби отримати достовірну інформацію, якою би вона не була. Достеменно відомо одне – єдиний шлях та можливість отримувати енергію для цього – це продовжувати жити. Людина, доля якої невідома, точно не хотіла би, аби ваше життя завершилося та стало на нескінченну паузу. У моменти тотальної невизначеності цьому ви можете довіряти на усі сто відсотків. Тож тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.